Млявий парад у Москві, скорочений у часі, без важкої техніки і авіації, проте з високими гостями з Центральної Азії. Україна відзначає День Європи. У Києві з візитом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Окупанти тікають з Енергодара, там порожні банкомати і АЗС, не працюють магазини і аптеки. У Львові вручили повістки водієві та пасажирам рейндж-ровера, з якого лунали пісні Григорія Лепса. Більше 70% українців вважають, що йти на компроміси з Росією не можна. Про ці та інші події 440-го дня Великої війни розповім далі. Моє ім'я Дмитро Олійник. В ніч на 9 травня протиповітряна оборона знищила 23 крилаті ракети з 25 запущених росіянами. В повітряному просторі навколо Києва було виявлено і знищено близько півтора десятка повітряних цілей. Примітно, що одну з ракет, яка летіла на Київ, було збито із ПЗРК «Ігла». У Голосіївському районі внаслідок падіння уламків подвір'я приватного будинку сталося загоряння, а у Шевченківському районі виявлені уламки ракети на проїжджій частині. Також уламки впали на подвір'ї і приватного будинку в Бучанському районі у селі Мироцьке. Ракета виявлена і в селі Тарасівська Фастівського району на полі. За словами Єрмака, в обох випадках уламки схожі на крилату ракету Х-55СМ. На Черкащині внаслідок вибуху виникла пожежа. Вибуховою хвилею було пошкоджено 47 вікон будівлі обласного протитуберкульозного диспансера. Над Дніпропетровщиною збили всі 8 ракет. Уламки російського металобрухту впали на чотириповерхівку у Дніпрі. Там поранена 32-річна жінка, вона у лікарні. Неспокійно було і на Нікопольщині. По самому Нікополю та Марганецькій громаді агресор бив з важкої артилерії. Актуальну інформацію про обстріли, ракетні атаки та їх наслідки отримуйте на сайті pravda.com.ua. І підтримайте журналістів «Української правди». Вступайте до клубу УП. В ньому є можливість донатити і комунікувати з редакцією. Посилання на клуб під цим відео у першому закріпленому коментарі. Сьогодні, 9 травня, Україна вперше відзначає День Європи синхронно з Європейським Союзом. Такий указ напередодні видав Володимир Зеленський. День Європи – це свято, для якого обрали день проголошення так званої декларації Шумана, яку вважають відправною точкою для об'єднання європейських країн у наднаціональну спільноту, що у підсумку стала Європейським Союзом. Сьогодні ж біля будівлі Європейської комісії поруч зі стягами ЄС підняли державний прапор України. У своєму офіційному твіттер-аккаунті Європейська комісія повідомила, що, відзначаючи День Європи, ЄС підтверджує непохитну підтримку і солідарність з Україною та її народом. Тим часом президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн прибула з візитом до Києва, щоб тут відзначити День Європи. Вона відзначила, що їй приємно повернутися до Києва, де цінності, які дорогі європейцям, відстоюють щодня.
Тим часом в Росії сьогодні святкують День Побєди. З цієї нагоди в Москві відбувся традиційний святковий парад. На ньому були присутні шестеро президентів Білорусі, Киргизстану, Узбекистану, Казахстану, Таджикистану і Туркменістану, а також прем'єр Вірменії. Парад перемоги у Москві став найкоротшим за останні 20 років. Від початку і до кінця він тривав лише 45 хвилин. За підрахунками осінт-аналітиків, на Красній площі кількість техніки порівняно із 2021 роком скоротилася майже вчетверо. Цього року проїхала лише 51 одиниця військової техніки, зокрема тільки один танк часів Другої світової. За даними Міноборони Росії, у військовому параді взяли участь 11 тисяч військовослужбовців. При цьому було скасовано льотну програму параду. Главком сухопутних військ Росії генерал армії Салюков заявив, що це відбулося через погоду. Промова Путіна теж була млявою. Він традиційно звинуватив Захід у тому, що він нібито підбурює людей і розколює суспільства, провокує криваві конфлікти і перевороти, сіє ненависть, русофобію, агресивний націоналізм, знищує сімейні традиційні цінності. Варто зазначити, що російський прапор не розгорнувся за весь час, що його несли через Красну площу. Червоний прапор розвівався на Красній площі, водночас прапор Росії весь час був замотаний за флагшток. Фахівці Інституту вивчення війни вважають, що присутністю шести президентів на параді Росія має намір продемонструвати свій вплив на Центральну Азію і зазначають, що пізнє оголошення про участь лідерів цих країн свідчить про їхню стриманість щодо прямої та публічної підтримки війни, незважаючи на зусилля Кремля, спрямовані на демонстрацію своєї влади. В той же час Україна вважає участь лідерів цих країн у російському параді перемоги поряд із воєнним злочинцем, який хизується розв'язаними війнами в Європі в масштабах незнаних із часів Другої світової війни, як аморальний та недружній крок щодо України, вияв зневаги до українського народу, який бореться за своє виживання та свободу. 9 травня минулого року Путін присвоїв звання «Гвардійська» 15-й мотострілецькій миротворчій бригаді. Серед миротворців, які минулого року йшли переможним, як їм здавалося, маршем на столицю України, був 40-річний Олександр Васильєв. Усміхнений майор із позивним «Норман» заримував сучасність та минуле села Перемога Броварського району з 1000 мешканців. Як і нацисти під час Другої світової, разом з іншими Васильєв вбивав тут людей. Після деокупації на руїнах будівлі, де росіяни влаштували катівню, минулої весни збирали обгорілі кістки та людські рештки. 28 лютого, у перший день окупації, в Перемозі стратили 5 чоловіків. До 30 березня тут, за різними даними, було вбито або зникло безвісти від 15 до 20 осіб. Сліди злочинів гвардійці замітали вогнем та вибухівкою. То чи святкують 9 травня в селі Перемога? Дізнавайтеся з нашого репортажу. Посилання на відео з'явиться тут.
В той час, як воєнна верхівка Росії святкує, ватажок ПВК «Вагнер» Пригожин заявив, що російська армія втекла з позицій в Бахмуті і оголила один із флангів фронту, який довелося прикривати вагнерівцям. Він знову поставив ультиматум Міноборони Росії і Генштабу: якщо його найманцям не виділять боєприпаси, то вони підуть з позицій. Цитую: «Замість того, щоб воювати, у нас постійно крутяться інтриги. У нас міністерство інтриг замість Міністерства оборони, тому наша армія біжить. Біжить, тому що 72-га бригада сьогодні просрала 3 квадратних кілометри, на яких у мене загинуло близько 500 осіб, тому що це був стратегічний плацдарм». Кінець цитати. При цьому Пригожин заявив, що російські військові не винні в тому, що втікають з позиції, бо риба гниє з голови, і винні ті, хто давав їм ці завдання. Керівництво Міноборони він вважає дурнями, а завдання, які звідти спускають генералам і безпосередньо військовим, злочинними. Головний ПВКшник також звинуватив у втечі газпромівську ПВК «Факел», назвавши її анальною пробочкою, що вискочила. На відео він часто повторює тезу про те, що найбільший ворог Росії не ЗСУ, а ті негідники, які не дають зброю вагнерівцям. Російські окупанти вивозять із Енергодара, міста-сателіта Запорізької АЕС, документацію, комп'ютерну техніку та інше награбоване майно. У місті також не працює стаціонарний інтернет, який був до цього, не працюють продовольчі магазини і аптеки. Існує ажіотаж по певних категоріях продуктів та засобів першої необхідності. Автозаправочні станції та банкомати також порожні. Напередодні генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Маріано Гроссі заявив, що ситуація в районі Запорізької атомної електростанції стає все небезпечнішою. Експерти МАГАТЕ регулярно чують обстріли. Крім того, за даними Генштабу ЗСУ, окупанти вивозять документацію та награбоване зі Скадовська в Херсонській області. Велика Британія, ймовірно, готова відправити Києву ракети дальнього радіусу дії. Про це пише Washington Post з посиланням на повідомлення про закупівлі, розміщене Міжнародним фондом для України 2 травня. Нібито в цьому документі Міністерство оборони Сполученого Королівства попросило висловити зацікавленість у наданні ударних засобів із дальністю дії до 300 кілометрів. У повідомленні було прохання відповісти протягом 3 днів. Видання з посиланням на британського чиновника пише, що остаточного рішення ухвалено не було. Однак повідомлення є суттєвим кроком на шляху до того, щоб Велика Британія сама постачала такі боєприпаси. Також повідомляється, що запитувані характеристики відповідають крилатим ракетам повітряного базування Storm Shadow. Storm Shadows можна встановлювати на українські реактивні літаки радянського виробництва. Такі ракети можуть досягати російської території. Київ при цьому обіцяє Заходу не застосовувати донорську зброю для ударів по Росії.
СБУ викрила у Києві соратника колаборантки Тетяни Монтян, який адміністрував її прокремлівський телеграм-канал. Перебуваючи на території країни-агресора, Монтян дистанційно залучила до інформаційно-підривної діяльності проти України свого колишнього однопартійця. Ним виявився 46-річний мешканець столиці, який особисто знайомий з Монтян ще з 2014 року, а згодом навіть балотувався до Київської міськради від її політсили. Чоловік активно допомагав колаборантці розкручувати її проросійський телеграм-канал, який нараховує майже півмільйона підписників. Зловмисник модерував дискусії у коментарях і блокував користувачів серед українських патріотів, фільтрував дописи, які не відповідають критеріям кремлівських наративів або не підтримують діяльність Монтян. У публікаціях він заперечував причетність російських окупантів до повітряних ударів по цивільних об'єктах України і розповсюджував фейки про ситуацію на фронті. Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру у виправдовуванні та визнанні правомірною збройної агресії Росії в Україні. У Львові вручили повістки водієві та пасажирам автомобіля Range Rover, які 7 травня гучно слухали російську музику. Журналіст Роман Гурський зробив зауваження пасажирам ровера, з якого лунали пісні Григорія Лепса, і почав знімати це на відео. Пасажир автомобіля намагався вибити з його рук телефон та вдарити в обличчя. Пізніше автомобіль припаркували на площі Адама Міцкевича, а самі хлопці з місця конфлікту втекли. Після розголосу в соцмережах патрульні зупинили Range Rover на вулиці Кульпарківській. За кермом автомобіля був 26-річний мешканець Донецької області, а агресивним пасажиром виявився 20-річний житель Одеси. Водія і пасажирів автівки відвели у Львівське районне управління поліції номер 1. Молодий чоловік отримав від дільничного протокол за хуліганські дії, а коли правоохоронці завершили всі необхідні дії, водій, пасажир та їхні друзі отримали повістки від військових. Майже 72% громадян України вважають, що війна може припинитись лише у разі перемоги над Росією, і компроміси з країною-агресором неможливі. Це результати соцопитування Центру Разумкова спільно з фондом «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Серед тих, хто дотримується думки, що Майдан був справедливим повстанням народу проти диктатури, 19% респондентів відповіли, що з Росією можна йти на компроміси заради припинення війни, але не всі. Лише 3% з числа опитаних відповіли, що заради миру треба йти на будь-які компроміси з Росією. Серед тих, хто не є прихильником Євромайдану, найбільша частка прихильників миру за будь-яку ціну з Росією – 17%. 42% серед них також вважають можливими деякі компроміси з державою-агресором, хоч і не всі. Також 82% українців заявили, що згодні з твердженням, що Путін – це Гітлер сьогодення. Крім того, переважна більшість українців вірить у перемогу України у війні з Росією. 65% з числа опитаних назвали президента Володимира Зеленського політиком, який відіграв важливу роль в обороні країни. Головнокомандувача Збройних сил Залужного такою людиною вважають 47% респондентів. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.